Стрільці, вітаю вас! Це гороскоп для вас на грудень 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька, і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. І грудень підготував для вас чимало цікавих ситуацій, а основний фокус вашої уваги буде зосередженим на вас самих, на вашій самореалізації, на тему, щоб зрозуміти себе, а також на вашому партнері. 1 грудня на небі зійде молодик в знакові Стрільця, в вашому знакові, тобто в вашому першому домі гороскопу. Молодий місяць завжди несе щось нове, і в даному випадку він принесе новизну у вас самих. Це може бути зміна вашого стилю, чогось в вашій зовнішності, а також це може бути зміна в вашій самореалізації. Загалом, якщо чесно, то молодий місяць в першому домі – це початок вашого особистого нового року. Це шанс перезапустити буквально всі життєві програми в різних сферах вашого життя. Ви можете починати щось нове, або у вас з'являтимуться нові ідеї стосовно вашої кар'єри, стосовно вашого особистого життя, творчості, материнства, хобі, самореалізації, ваших родичів, місця проживання, тобто будь-чого. Вам потрібно лише зараз буде відслідковувати і зважуватися на те, щоб щось змінювати в вашому житті. Поблизу 4 грудня відбудеться напружена взаємодія одразу кількох планет, які створюватимуть і напружені аспекти. Тож, Сонце і Меркурій будуть з'єднані, і вони утворюватимуть квадрат до Сатурна і опозицію до Юпітера. І цей аспект повторюватиметься аж тричі протягом одного тільки грудня, привносячи в наше життя таку напругу і неможливість вирішити ці питання аж до кінця місяця. І в вашому випадку ці аспекти задіюватимуть ваш перший, четвертий та сьомий доми гороскопу. І через це можуть виникати така певна напруга і перетягування вас, вашого фокусу уваги на ваших родичів, на якісь сімейні справи і зобов'язання, можливо, і вони відволікатимуть вас від ваших особистих справ, від вашої самореалізації і від вашого особистого життя. 6 грудня Марс, планета активності і руху вперед, почне рухатися назад. Тобто він стане ретроградним і буде таким аж до 24 лютого 2025 року. Доволі немалий відрізок часу. І протягом всього цього періоду не бажано, а точніше це просто табу, на те, щоб починати щось важливе і нове, для того, щоб запускати якісь нові проекти. Звичайно, якщо вас хвилює, як будуть розвиватися ці ваші нові справи та проекти.
Цей час годиться для того, щоб доробити те, що ви почали колись, або переробити, виправити, можливо, якісь помилки. І ще в цей час можна готуватися до нових починань, але пам'ятайте, що краще стартувати аж навесні. Марс почне крокувати назад в знакові Лева, тобто в вашому дев'ятому домі гороскопу, через що вам, можливо, потрібно буде повернутися до справ, пов'язаних із розширенням кругозору, світогляду. Тобто, наприклад, це можуть бути справи, пов'язані із вашим навчанням, це може бути перездача екзаменів, або ви будете виправляти якісь помилки в своїй науковій праці, щось там дороблювати або перероблювати. Також ви можете повторно почати свою викладацьку діяльність, якщо до цього ви вже цим займалися. Також ви можете повертатися до вирішення якихось юридичних питань чи бюрократичних якихось проблем. І ще це можуть бути питання, пов'язані із закордоном. Можливо, вам потрібно буде повторно подавати документи на отримання закордонного паспорту, візи або дозволу на проживання за кордоном чи навчання за кордоном. Також 6 грудня відбудеться з'єднання Сонця із ретро-Меркурієм в знакові Стрільця в вашому знакові. І цього дня будьте уважними до вхідної інформації, до всіх слів, які ви будете чути, до нових знайомств, тому що в цьому можуть ховатися якісь підказки для вас. Також будьте уважними і щодо своїх власних думок і слів, а також до нових ідей. Вони можуть стосуватися вашої самореалізації, і загалом вони матимуть величезну силу цього дня. 7 грудня Венера, це планета гармонії, краси, романтики, а також достатку, перейде в знак Водолія, і це ваш третій дім гороскопу. І з цього часу на вас можуть чекати якісь приємні зустрічі, знайомства з приємними людьми. А також, якщо ви почнете в цей час навчання, воно теж буде не лише корисним, але й приємним. Також це можуть бути якісь цікаві для вас подорожі, там, де вам буде добре. Ви можете отримати і хороші новини, а також прибуток, особливо від роботи, пов'язаної із словом і з посередництвом. І особливо це стосується днів з 7 по 9 грудня, коли Венера буде перебувати в з'єднанні із Плутоном, також в вашому третьому домі гороскопу. Тож ті домовленості, які відбуватимуться в ці дні з 7 по 9, вони матимуть і величезну силу, і перспективу отримання вами хорошого доходу. Поблизу 7 грудня відбуватиметься повторний вплив напружених аспектів, про які ми говорили, що вони будуть близько 4 грудня, коли Сонце і Меркурій перебуватимуть в напрузі із Сатурном та Юпітером і знову будуть задіювати ваш перший, четвертий та сьомий доми гороскопу.
І в цей час знову можуть поновлюватися якісь неприємні обговорення в вашій сім'ї, можливо, якісь конфлікти серед родичів. Також ви можете вирішувати питання стосовно місця проживання чи нерухомості. З 11 по 14 грудня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Марсом. І Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс – енергію чоловічу. Тож, ставши у протистояння, ці дві планети викликатимуть і напругу у взаємодії між протилежними статтями. І тому буде досить важко знайти якийсь компроміс в спілкуванні між жінками і чоловіками. І тому не варто планувати якісь романтичні побачення чи з'ясування, чи спроби налагодити стосунки на цей час. І в вашому випадку цей аспект буде впливати на 3 та 9 доми вашого гороскопу, тому і домовленості та підписання якихось важливих документів краще не проводити в цей час. 15 грудня на небі зійде повня в знакові Близнюків, тобто в вашому сьомому домі гороскопу. Повний місяць завжди приносить кульмінацію, завершення чи прояснення якоїсь ситуації. І в вашому випадку повний місяць може принести якусь важливу розмову, з'ясування якесь, розставлення крапок над «і» між вами і вашим партнером по будь-якій сфері життя, тобто з будь-якою важливою фігурою в вашому житті. І також це може бути завершення якогось певного етапу в ваших стосунках. І ще це може бути якась важлива подія в житті вашого партнера. До 16 грудня ретроградним буде Меркурій, тому всю першу половину грудня не робіть якихось важливих і дорогих покупок, особливо якщо це купівля транспорту, техніки і засобів зв'язку. Також не плануйте на цей період якісь важливі переговори, підписання важливих документів і також заключення якихось угод. Також будьте дуже уважними під час ваших подорожей, тому що можуть відбуватися якісь форс-мажорні ситуації. А 16 грудня Меркурій, щойно вийшовши зі своєї ретрофази, вступить у гармонійну взаємодію із планетою Марс, принісши успіх і удачу кожному в своїй сфері. А в вашому випадку він торкатиметься першого і дев'ятого домів вашого гороскопу, тож ваша удача стосуватиметься ваших якихось справ, пов'язаних із розширенням світогляду. Це може бути і навчання, тобто ви можете успішно здати якийсь екзамен. Також це може бути пов'язано із викладацькою науковою діяльністю. Тож на цей час ви можете запланувати, наприклад, захист вашої наукової якоїсь роботи. І ще це може бути успіх в справах, пов'язаних із темою закордону, якщо це для вас є актуальним. Ви можете отримати легше якось якийсь дозвіл на виїзд за кордон або на проживання за кордоном, на навчання, або можуть відбутися якісь домовленості вдалі для вас між вами і іноземцями чи іноземними компаніями. А 19 грудня відбуватиметься напружений аспект квадрат між Сонцем та Нептуном. І в цей день краще не приймати важливі рішення, особливо якщо вони не є попередньо обдуманими і продуманими, і якщо вони прийматимуться вами поспішно, квапливо. І це через те, що під впливом цього аспекту ми будемо дещо розсіяними, наш мозок буде працювати дещо затуманено, і загалом ми будемо спиратися більше не на мозок і на здоровий глузд, а на якісь свої відчуття і почуття. І у вашому випадку цей аспект буде впливати на перший і четвертий доми вашого гороскопу, тому ці рішення можуть стосуватися теми місця вашого проживання чи вирішення якихось сімейних питань, тому краще відкладіть такі важливі рішення на якийсь інший день. А 20 грудня відбудеться найприємніший аспект грудня, коли в аспекті удачі будуть перебувати одразу дві приємні планети. Це Венера, так звана планета малого щастя, та Юпітер, планета великого щастя. Тож це буде просто якесь щастя в квадраті, а то й в кубі. І в вашому випадку успіх на вас чекає в секторах 3 і 7 домів гороскопу. Це можуть бути і вдалі якісь домовленості, і нові знайомства із потенційними вашими партнерами по особистому життю, по бізнесу, по веденню якогось проекту. Також можуть з'являтися хороші нові клієнти. Також вдалими будуть переговори, підписання документів і різноманітні угоди, пов'язані з купівлею і продажем. 21 грудня Сонце перейде в знак Козерога, і цього ж дня відбудеться і день зимового сонцестояння, і це важливий дуже енергетичний день. Тому приділіть хоч трохи часу своїм бажанням, мріям і планам на майбутнє. Помрійте цього дня. А ще краще буде, якщо ви запишете свої плани та бажання, які ви хочете здійснити у наступному році. А 23 грудня Сонце стане в напружений аспект квадрат до кармічних місячних вузлів. І це буде день прийняття вами важливих рішень. І при тому неважливо, чи вони будуть прийняті якось активно, виражено, тобто якимись зовнішніми діями. Або це будуть рішення, які ви прийняли суто для себе в своїй голові, нікому про це не сказали. Вони будуть мати вплив і наслідки аж протягом кількох наступних років.
І цей аспект, він торкатиметься вашого другого, п'ятого та 11-го домів гороскопу, через що перед вами можуть постати питання в сфері фінансів, вашого майбутнього, а також дітей і задоволення від життя. Тож ви можете вирішувати, наприклад, як вам правильно розпорядитися вашими коштами, так, щоб і на майбутнє вистачало, можливо, ви захочете трохи відкладати і витратити на якісь задоволення, чи на ваших дітей, або на якісь святкові події. 26 грудня, в дні поблизу цього, знову дадуть про себе знати ось ті напружені аспекти, які не дають спокою протягом всього місяця, коли Сонце і Меркурій сваряться із Сатурном та Юпітером. І знову ж таки діятимуть ваш перший, четвертий та сьомий доми гороскопу. Але вже цього разу ви зможете вирішити ось ті всі сімейні питання, якісь обов'язки, а також можливі негаразди між вами і вашими партнерами. Скоріш за все, ви їх зможете вирішити не через компроміс, а суто силою свого авторитету. А 28 грудня відбуватиметься напружений аспект між Венерою і Ураном. Це не дуже такий сильний та важливий аспект, проте я вважаю, що необхідно про нього сказати, тому що основною моєю аудиторією є жінки, і тому я попереджаю, що поблизу 28 грудня не слід робити якісь експерименти з вашою зовнішністю чи робити якісь імпульсивні, спонтанні покупки, тому що результати вам не сподобаються, вони, скоріш за все, будуть не такими, як ви очікуєте. І також це стосується і якоїсь теми романтики, тож не влаштовуйте ніякі сюрпризи вашим партнерам. А 31 грудня на небі зійде ще один молодий місяць, їх буде аж цілих два в грудні. Цього разу він зійде в знакові Козерога, тобто в вашому другому домі гороскопу. І це сектор фінансів. Тож на вас очікують, можливо, якісь нові пропозиції стосовно грошової теми, або вас відвідують нові ідеї, ви придумаєте, як вам ще по-іншому заробляти, чи ви придумаєте якесь нове джерело доходу, або ж у вас з'явиться нова робота. Але в будь-якому разі не слід перепрацьовувати поблизу 31 грудня, не варто надто багато сил і енергії витрачати на ось такого роду різні задачі, тому що загалом поблизу молодого місяця ми всі будемо з невеликою кількістю енергії, через що ми будемо і дратівливими. Тож краще не розпорошувати її, а зберегти і подарувати її нашим рідним для того, щоб зимові свята пройшли якомога приємніше. Я бажаю вдалого і яскравого грудня для вас, мої дорогі стрільці. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже вдячна. Побачимося!